Багато українців змушені були виїхати за кордон через повномасштабну російську агресію. Серед країн, які гостинно зустрічають наших земляків та справді опікуються переселенцями – Франція. Саме там працює наш власний кореспондент Євген Павленко. Розпочинаємо цикл прямих включень про те, що треба знати українцям у Франції. Зараз наш колега з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Дійсно, щоб легалізувати себе у Франції, треба пройти певні процедури. Якщо ви приїхали до Франції автобусом разом з іншими біженцями, то вам буде набагато легше, тому що вас буде супроводжувати постійно волонтери. І вже у Франції теж тут будуть зустрічати волонтери, вами будуть займатися. Якщо ви поїхали на власній автівці зі своєю сім'єю, то буде дещо складніше. Складність полягає в тому, що, по-перше, ви маєте обрати собі місце, де ви будете жити. Чи у вас там родичі, чи знайомі якісь є, чи взагалі вам просто подобається це місто. Ви коли туди приїжджаєте, вам обов'язково потрібно одразу піти до місцевої префектури. Ті вже з вами познайомляться і викличуть соціальних працівників місцевого підрозділу міграційної служби, або ж направлять вас до них. От з цього часу, коли ви приїхали і ви зустрілися з цим працівником, починається ваша, як би, так би мовити, дата перебування у Франції. Там ви надаєте свої паспорта, вас приймають, вони перевіряють, верифікація відбувається. І оцей працівник соціальний, він далі відправляє в адміністративний центр своєї цієї організації ОФІ, уже там, де обробляються ваші матеріали. Але перед тим, як от ви туди поїхати, вам призначають зустріч, так зване рандеву. Це обов'язкова подія, вона може бути десь приблизно за 2 тижні від дати, коли ви потрапили в місто, де ви будете перебувати, чи тимчасово перебувати ще до цієї зустрічі. Що вас чекає, коли ви оце все зробили? Далі вам префектури, соціальні працівники, волонтери починають допомагати і підшукують вам тимчасове житло. Це може бути, і переважно так і є, це невеличкі готелі та якесь житло, яке в муніципальній власності знаходиться. Це може бути квартири, і ви живете. Там не обов'язково ви будете одні в цій квартирі, можливо, ще якісь сім'ї. Але житло у вас буде. Вам нададуть талони на харчування. Це Червоний Хрест дає, і місцева префектура теж надає, але там в розмірі виходить, що 40 євро на місяць на одного ви можете отримати талони і ходити. Є такий соціальний магазин, де ви можете лише цими віртуальними, так би мовити, грошима розрахуватися. Там значно дешевше, ніж в інших супермаркетах. І от ви цей час чекаєте. Якщо у вас все-таки не виходить там доїхати до цього адміністративного центру самотужки, чи машина поламалася, чи взагалі немає машини, можливо, ви там одні залишилися, це не проблема. Соціальна служба викликає вам таксі і вас довезуть на це рандеву і повернуть назад.
Що там буде відбуватися, що вам робити, які поради я можу дати з приводу отримання тимчасового захисту, я вже розповім у наступних включеннях. Студія.
Дякую, Євгене, за детальну інформацію. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.